Добрый день, дорогие зрители! С вами ведущая Oksana Polyanichkina и канал общественной организации «Молодежное телевидение ФСТВ». Мы рады, что вы с нами, ведь сегодня у нас особенный выпуск «Калейдоскоп творчества», посвященный творчеству участников проекта «Школа журналистики ФСТВ». За две тысячи двадцать пятый год при поддержке наших партнеров мы провели несколько межобластных и всеукраинских конкурсов «Сияние», «Мій творчий антистресс», Всеукраинский фестиваль «Читаюча людина», «Успішна Україна» и наш основной ежегодный конкурс «Проба пера. Сила думки та слова», который мы проводим с две тысячи девятнадцатого года. За это время накопилось очень много интересных и вдохновляющих видеосюжетов. Каждый из них – это маленькая история, рассказанная глазами наших юных журналистов. Лучшие из них я отобрала для калейдоскопа творчества две тысячи двадцать пятого года и хочу с вами поделиться ими. Давайте вместе вспомним самые яркие и трогательные моменты уходящего года, посмотрев интересные видеосюжеты наших юных журналистов.
Вітаю усіх у програмі е, «Життя українців у Німеччині». Е, Сьогодні з вами я, Анастасія Кисіль, е, та е, наші гості, е, голова школи журналістики Леонід Гапеєв.
Вітаю вас.
Вітаю. Лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю вас.
Вітаю. Е, Та е, учасники школи журналістики Роман Маслов.
Вітаю. Вітаю.
Вітаю. Е, Та наша гостя сьогоднішнього ефіру Діана Кузнєцова.
Та
Вітаю, Діана. Е, Сьогодні я б хотіла б у вас запитати, е, з якими проблемами ви зіткнулися, приїхавши до Німеччини?
як і всі ем, ті, хто приїжджають в інші країни, е, ми не знали мови.
М, Справді, це одна з найбільших е, проблем переїзду. А, а як вас прийняло німецьке суспільство? Чи ви відразу в нього е, в потоці влетіли, чи вам було складно?
Е, так, ем, я одразу в нього ем, війшла, бо е, я навчалась в німецькій школі, і там було, я розмовляла багато з німцями.
М, Це дуже добре, коли є е, друзі і можна попрактикувати, практику- попрактикувати е, місцеву мову. А ч- е, ви згадали про школу. А чим відрізняється навчання в німецьких школах від українських?
Ем, в німецьких ем, школах все набагато легше. Е, наприклад, те, що в українській школі ми вивчаємо в другому класі, ем, наприклад, ем, множення і ділення ем, з якимись великими числами, ми це вчимо в німецькій школі в четвертому класі.
Угу. Дуже цікаво. А, до речі, я десь читала міф про те, що німці дуже економні у плані комунальних послуг. Е, Вони приймають душ лише кілька хвилин, економлять електроенергію тощо. Е, Чи це правда, чи ні? Можете, будь ласка, пояснити?
Ем, є різні люди. Ем, є люди, ем, які економлять, а які ні, не економлять.
М, А, до речі, а е, до яких людей ви входите? До тих, що е, економлять, чи навпаки не економять?
Е, до тих, що економлять, бо ем, ну, це, ем, наприклад, воду це ем, робить природу більш сухою.
М, Справді, це дуже добре, коли е, ви піклуєтеся про природу. Е, Отож, е, які ваші побажання для наших глядачів?
Е, щоб коли е, вони ем, приїхали в Німеччину, щоб ем, їх всіх всі прийняли і щоб вони не забували про свою рідну, рідну країну.
М, Справді дуже гарне побажання. Дуже з вами е, згодна. Е, Дякую за ваші відповіді. Нагадую, що в ефірі було е, «Життя українців у Німеччині» та її ведуча Анастасія Кисіль. Дякую всім за увагу.
Усім привіт! Мене звати Владислава Сокальська, і я з радістю хочу поділитися з вами своєю історією успішної творчості. Я є ученицею школи журналістики ФЕСТ-ТВ, де отримую не лише знання, а й неймовірний досвід, який допомагає мені зрозуміти, як працює світ медіа. Це захоплююча подорож у світ журналістики, яка відкриває переді мною нові горизонти. На даний момент я закінчую онлайн-школу Оптіма, де намагаюся максимально використати можливості, які вона мені дає. Також я займаюся моделінгом, та моделінг став для мене великою пристрастю, і я професійно займаюся цим у модельній школі. Це не просто хобі, це можливість виразити себе, навчитися новому і відчути себе частиною світу моди. Я насолоджуюся кожним моментом, проведеним на подіумі, і кожним фотосетом, адже це дає змогу мені показати свою креативність. Та, на жаль, зараз в мене не так багато часу на відвідування модельної школи, через те, що я зараз живу за кордоном та приділяю багато часу на підготовку до екзаменів. Але сподіваюся, що найближчим часом я почну приділяти моделінгу більше часу.
Водночас я активно вивчаю журналістику і пишу статті для газет. Мої публікації вже з'явилися в кількох виданнях, і я дуже пишаюся цим. Кожен мій матеріал – це результат наполегливої праці, і я сподіваюся, що мої читачі знаходять у них щось корисне та цікаве. Я завжди прагну передати свої думки, і це приносить мені справжнє задоволення. Також не можу не згадати про свої досягнення за межами України. Я брала участь у конкурсі «Геніус» з англійської мови, де здобула друге місце з темою забруднення океанів та вирішення цієї проблеми. Цей досвід став для мене важливим етапом, який показав, що старання і наполегливість завжди приносять результати. Моя творчість – це ще й про самовдосконалення. Я завжди шукаю нові можливості для розвитку, не боюся виходити за межі своїх комфортних зон. Кожен новий проєкт, кожна нова стаття – це крок вперед до моєї мети. На завершення хочу побажати кожному з вас не боятися слідкувати своїм мріям. Творчість – це безмежний світ, де кожен може знайти своє місце. Нехай ваша уява завжди веде вас до нових вершин. Дякую за увагу!
Hello, my name is Veronica, and now I want to tell you about my studying process and about my hobbies on the difficult times. Now in our lives are so many dangerous and awful situations, so we need to find strange to doing something that we like and to studying. Studying now is difficult because we need to be disciplined. Sometimes it's really hard to go on lessons and don't feel sleepy during them. Also now so many problems with electricity, so it's also a big deal to studying and in general to doing something, because easier is just scroll on TikTok or other, or other apps. But we need to understand that we need to study to our future because it depends only on us. And if now we won't doing something and studying something, what we will do in future? So now I wanna tell you about my studying process and about my hobbies. They are related to each other. My hobbies is learning history, learning English. Another my <laughs> hobbies is reading books, watching movies, doing diamond mosaics, doing Lego, and something like that. All these things help me to be more calm in these hard times. Thanks for nowadays technologies, even we don't have electricity, we can use devices, uh, which works, uh, on batteries. And I always, uh, use them to my studying and to my hobbies. I tell you about small part of my studying and my hobbies, so thank you for your attention. I'm grateful for the public organization, F E S T V and Physical Culture for organizing interesting events for teens and students. Thank you, goodbye.
Ой, живіт! Вітаю всіх, мене звати Саміра. І так, це я, я староста школи журналістики ФСТВ від молодіжного телебачення ФСТВ та авторського гуртка журналістики Школа журналістики Медіа Стар. А у мене для вас дещо є. Хочете, покажу? Зараз. Ой, це не то. Тоже не то. А от. А зараз я вам розповім про своїх домашніх улюбленців. А саме про ось цю бузьку і оцю бузьку. Зараз спокійна й ласкава, любить спати на підвіконні, а Віскі грайлива і завжди хоче бігати за м'ячиком. Вона така ж примхлива, як справжні Віскі, тому потребує особливої уваги та турботи. Коти завжди зустрічають мене, коли я приходжу додому, і вони завжди поряд, коли мені сумно. Мої кішки дуже люблять гратися м'ячиками та іграшковими мишами, а особливо люблять робити це разом. Але варто пам'ятати, що будь-яка домашня тварина – це велика відповідальність. Як казав Антуан де Сент-Екзюпері, ми відповідальні за тих, кого приручили. Вони потребують постійної уваги, турботи, а особливо любові. І на завершення я хочу додати, що завести кішку – це неповторні емоції та новий колорит у вашому житті. Якщо ви ще не маєте тварини, зробіть це якомога швидше.
Усім привіт! Мене звати Владислава. Я навчаюся в одинадцятому класі дистанційної київської школи «Оптіма». Займаюся моделінгом і наразі живу у Німеччині. Але де б я не була, журналістика завжди залишається важливою частиною мого життя. Я учениця проекту школи журналістики ФЕСТ-ТВ, авторка серії відеосюжетів та маю публікації у всеукраїнській газеті «Слав'янка». У цьому відео хочу поділитися своїми враженнями від занять з журналістики. Під час навчання я опанувала основи професії, навчилася правильно формулювати теми, шукати та перевіряти інформацію, працювати з джерелами, брати інтерв'ю та впевнено триматися перед камерою. Я почала краще розуміти, як створювати якісний сюжет і чому так важливо доносити інформацію чесно та зрозуміло. Заняття журналістики відкрили для мене новий світ – світ історій, людей та важливих подій. Я зрозуміла, що журналістика – це не просто професія, це можливість розповідати про важливе, надихати інших і бути почутою. Навчання у школі журналістики ФЕСТ-ТВ надихнуло мене продовжувати розвиватися у цій сфері та ще більше утвердила в бажанні займатися журналістикою професійно.
Я бажаю всім юним авторам не боятися пробувати ставити запитання, знімати відеосюжети, писати твори та вірити в себе. Нехай ваші публікації будуть успішними, а відеосюжети яскравими та незабутніми. Можливо, саме ваша історія стане наступною, яку почує весь світ. Дякую за увагу!
Вы посмотрели лучшие видеосюжеты участников школы журналистики, занявшие призовые места и по-настоящему заслуживающие вашего внимания. Остальные работы участников школы журналистики можете увидеть на авторском YouTube-канале главы школы журналистики Леонида Гапеева «Счастье в творчестве». Кроме видеосюжетов, там есть записи видеовебинаров и многое другое, посвященное детскому творчеству. Ссылка будет в описании к этому выпуску. Мы искренне благодарим наших партнеров за постоянную поддержку и веру в юные таланты. Отдельная благодарность ректору Х Н П У имени Григория Савича Сковороды, академику Национальной академии педагогических наук Украины Юрию Бойчуку, исполняющему обязанности директора компании «Лига Строй-один» Олегу Стаднику и главному редактору газеты «Славянка» Владимиру Абраменко. В это непростое время очень важно поддерживать детское творчество, ведь оно дарит детям и взрослым надежду, радость и вдохновение. С вами была ведущая Oksana Polyanichkina и канал ФСТВ. Оставайтесь с нами и помните, творчество – это сила, которая объединяет.